До лінії зіткнення трохи менше 10 кілометрів. Проте місцевих, що тут залишаються, це не лякає. Під постійними обстрілами у Гуляйполі, попри відсутність світла, води та газу, залишаються близько 2000 жителів. Нині до щоденних турбот додалися ще й клопоти, пов'язані із підготовкою до зими.
Готуємось до зими. Тут ящики рвемо, буржуйку протопити.
Не боїтесь зимувати, вже не страшно?
Ні. Як не стріляють, то нічого, а як стріляють, дуже страшно. Ну ми вже такі привичні. А гуде, то наше. О, оттуда давайте ховатися.
Заради людей працює у Гуляйполі служба ДСНС. Першочергове завдання – гасіння пожеж та рятування людей після ворожих обстрілів. Але не менш важлива й гуманітарна допомога, зазначають рятувальники.
Зараз ситуація трошки легша після того, як на Оріховий почався наступ. До цього в нас було, ну, жарко. Кожний день виїзда на пожари, і не один, не два, і п'ять могло бути. Вода, само собою, розвозимо людям. Гуманітарку привозимо, хліб.
Постійні обстріли, населення знаходиться без води, без газу, без електропостачання. Виконуємо свої функції з пожежогасіння, з аварійно-рятувальних робіт, надаємо допомогу по підвозу технічної води, гуманітарної допомоги.
А ви для чого використовуєте цю воду?
Собакам. Приготувати їм їсти на цій воді ми можемо, постирати, посуду помити, таке. А то до колодязя, щоб попити, або заказуємо з Покровки, щоб
Потрібна така допомога?
Ну а як же? Вони молодці.
Загалом із початку Великої війни надзвичайники доставили у прифронтові населені пункти майже 10 тисяч тонн технічної та 108 тонн питної води. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.